Речник Ем Зе Ес Китаю Го Цзякунь відреагував на масований ракетно-дроновий удар Росії по Києву і заявив, що закликаємо усі зацікавлені сторони дотримуватися принципів не поширювати конфлікт на інші сторони, на інші країни, не ескалювати, не роздмухувати, сприяти деескалації, створювати умови для політичного врегулювання кризи, так Китай називає війну Росії в Україні. Ну і от третього вересня у Пекіні відбудеться військовий парад з нагоди вісімдесятиріччя капітуляції Японії у Другій світовій війні, на який приїде російський диктатор Путін і е, також буде присутній лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Чи зможе, власне, на вашу думку, Сі переконати е, у чомусь Путіна? Чи е, є в Пекіна такі е, плани і е, чим може завершитися зустріч Сі і Трампа, яка може відбутися вже у жовтні за сигналами від Білого дому? Чого загалом очікувати від Китаю? Якої участі найближчим часом і якого впливу? І на Росію передусім, але також якою може бути тут позиція щодо китайсько-американських контактів?
Ви знаєте, я, по-перше, не дуже вірю в те, що обов'язково відбудеться зустріч Сі Цзіньпіна із Трампом. Я думаю, що голова Китайської Народної Республіки піде на таку зустріч, якщо будуть якісь реальні сигнали від Сполучених Штатів, що вони готові домовлятися. Тому що ми бачимо, що лідери глобального півдня, вони відверто Трампа зневажають. Ми знаємо про історію з чотирма дзвінками Трампа прем'єр-міністру Індії Нарендрі Моді після того, як він запровадив санкції проти Індії. До речі, я ці санкції щиро підтримую. І зараз говорять, що Індія в результаті цих санкцій втратить більше грошей, ніж вона заробила на дешевій російській нафті. Але разом із цим Нарендра Моді, втрачаючи ці мільйони доларів, що не мільярди, чотири рази ігнорував дзвінки Трампа. Тому що для таких лідерів політичне виживання, демонстрація своєї самостійності є набагато більш важливою річчю, ніж гроші, як це не дивно звучить. І те, що ми побачимо в Пекіні, це буде демонстрацією того, що є альтернативний світ впливу. І що альтернативний впливу готовий змагатися із Заходом за ті правила гри, які будуть у двадцять першому сторіччі. Тому що це ж не буде просто зустріч Путіна із Сі Цзіньпіном, на якій вони, поза сумнівом, будуть обговорювати, як підірвати вплив Сполучених Штатів Америки, користуючись перебуванням Трампа в овальному кабінеті. І я думаю, що зацікавленість Сі Цзіньпіна саме в цьому підриві. І тому він буде щиро радити Путіну продовжувати війну стільки, скільки це потрібно для того, щоб поразка України стала колективною поразкою Західного світу. Це головний інтерес Китаю. Але ж там буде і Кім Чен Ин. Вперше за багато років Кім Чен Ин сам відвідує Пекін. Він вже багато років туди не їздив, він не зустрічався із Сі Цзіньпіном. Відвідує Пекін під час перебування там Путіна. І, як ви розумієте, це буде ще можливість трьохсторонньої зустрічі між союзниками, які будуть обговорювати спільні дії по знищенню західного впливу. Там буде президент Ірану, там буде диктатор Бірми, там буде Лукашенко. Тобто, фактично, Сі Цзіньпін демонструє свій особливий вплив, але не тільки цей. Там буде президент Азербайджану, там буде прем'єр-міністр Вірменії, там будуть всі лідери країн Центральної Азії. Хто тепер лідер Ес Ен Де, скажіть, будь ласка? Путін чи Сі Цзіньпін? Фактично всі лідери колишніх радянських республік, окрім України, Молдови, ну я не знаю, на якому рівні буде представлена Грузія, будуть присутні на цьому параді. Це практично такий самий рівень присутності, як в Москві дев'ятого травня. Тільки з тією різницею, що багато цих лідерів зараз більше орієнтуються на Сі Цзіньпіна, ніж на Путіна. Теж дуже важливо це сказати. Так що я просто вам маю сказати, що третього вересня це парад створення альтернативного політичного світу. Парад, який ще раз підкреслює, що Сполучені Штати втратили той рівень економічного впливу і можливостей, які вони мали дотепер, до того, як китайська економіка стала такою важливою для Заходу. І що навіть ті лідери, які сподіваються на допомогу Америки, от Ільхам Алієв і Нікол Пашинян, вони ж тільки що їздили до Вашингтону, разом із Трампом підписували угоду про створення цього е, маршруту Трампа з Зангезурського коридору через територію Вірменії з Азербайджану до Нахічевані. Обидва демонструють автографи Трампа і фотографії з ним. І разом із цим обидва летять до Пекіну на парад до найбільшого, я би сказав, опонента і конкурента Трампа. Це теж багато про що говорить. Так що в цій ситуації, я думаю, що це дуже небезпечна тенденція, яка підкреслює те, що ми і так давно знали. Можливості Китаю у світовій політиці, саме враховуючи вплив Китаю на світову економіку і, зокрема, на економіку Заходу, зростають. А оскільки в світі багато країн почали не поважати правила міжнародні, ігнорувати міжнародне право, виступати за війну, ці країни конче потребують підтримки Китаю. Те, що будуть водночас лідери Ірану, Північної Кореї, Росії, трьох країн, які знаходяться під серйозними західними санкціями. Іран і Північна Корея так взагалі під санкціями О О Н. Але виживають, дякуючи китайській підтримці, закупівлі нафти, як у випадку з Росією чи з Іраном, або просто прямому донорству, як у випадку з Північною Кореєю, це свідчить про те, що західні можливості, на превеликий жаль, серйозно послабилися останнє десятиріччя. І Захід сам собі, якщо хочете, висловлюючи словами Леніна, сплів цю мотузку, на якій Сі Цзіньпін хоче його підвісити. Заради вигоди, заради суспільства споживання відмовився від політичних і економічних важелів впливу на диктатуру, а сам став заручником бажань диктатури.